Е, силочка, посилання на програму ось тут поруч. Відкриваєте. Потім. У мене там е, в описі. Тут у це не качаєте, бо це платні версії, воно там треба підписатися на, е, на що там? На Patreon треба підписатися. Тому лістаємо, поки не побачимо Public Version. Після цього нажимаємо скачати, в залежності від того, яка у вас шістдесятичотирибітна версія чи тридцятидвохбітна. Качаєте. Нажимаєте Download. Тут в мене на португальському, не обращайте уваги. Нажимаєте сюди на зелену кнопочку, воно скачує. Потім а відкриваєте архів, пароль ось тут, якщо що. В принципі, я можу собі в цей Dreamsavior. Можна собі, в принципі, додати сюди на опис. Щас. Хай буде теж, щоб ви не шукали. Я взагалі можу потім залити. Єдине, що, наскільки я знаю, архів, наскільки я знаю, що взагалі-то перекладати без згоди розробників ігри, принаймні публічно, для себе можна, а от, типу, українізатори випускати всю цю штучку, цікаво, по-моєму, не можна. Типу, без дозволу. Тому, сподіваюся, мені не прилетить страйк якийсь чи щось типу того. Але ось так, ми скачали. Потім пароль Dreamsavior. Окей. Копіюємо її куди-небудь, куди вам зручно. Ось вона в мене тут. Відкриваємо. Я відкриваю від адміністратора, не знаю, чи це обов'язково чи ні. Але про всяк випадок краще так зробити. Тут воно пропонує вам оновлення всякі качати, але ну, можете скачати, воно саме все, абсолютно саме все зробить, в мене вже скачано. Update, от, наприклад, натискаєш, окей, воно все саме робить. Так, ось, воно там саме скаче, можете ще сюди натиснути Update Configuration, в принципі, воно теж саме все робить, саме каже тобі перезапустити програму, так, окей. Так, після цього воно саме все робить, оновлюється, все. Тепер все готово, закриваємо це. У мене тут вже готово, але у вас буде тільки ці два, дві опції. Натискаєте Start New Project. В принципі, нічого теж такого складного. Тут залежить від гри. В моєму випадку це Unity. Ось зараз, де там Programs. Покажу одразу. Steam. Steam Apps, Common, Before Your Eyes. І тут видно, що це Unity. Як дізнатися, який двіжок, чесно, точно не знаю. <laughs> Це можна, це я потім теж виясню і зроблю прям відео, а не оцей от такий експрес вам туторіал. Хочу просто, щоб у вас вже було, бо завтра мене може не бути, і мене може не бути часу зробити відео. Ось в моєму випадку це Unity. Я бачив відео, використовували ось це R P G, не знаю що.
Тому, блін, ну, попробуйте, в залежності від вашої гри. Якщо що, можете мені писати, в принципі, я буду допомагати розбиратися. Бо не факт реально, що в мене буде час прям відео записати вам. Далі, окей, next. Тут обираємо, де ваша гра. Прямо обираємо саме, ну, запускач гри, застосунок. Окей, обираємо. Далі. Воно саме все робить. Це супер проста програма. У цього у вас не буде, це бо я вже трошки грав, перекладав. В принципі, це ж можна видалити, да? Ладно. А ну чекай, так і зроблю, щоб вам краще було ясно все. Е, Clear можна? Як його видалити? Delete. Ладно, не буду, там вже парочку перекладено, так швидше буде. У вас буде ось так, це все фігня, не звертайте уваги. Це як приклад просто. Все, що вам тут треба в самій програмі зробити, це зайти сюди, вкладочку Translator, і обрати, з якої на яку мову воно буде перекладати. Тут дуже багато мов. Е, обирайте краще Google, принаймні це перевірено. Де он там? Google, Google. Ось цей пойде, чи що? Коротше, просто буде Google, обирайте будь-який, в принципі. Бо Яндекс якогось чорта є. Засуджую максимально. Е, обрали, на, з якої на яку обрали. У мене ще стоїть, я ще не перевірив, це, це, чи це обов'язково робить. Ось тут, на по всяк випадок, натискаєте на Home. Ось тут є налаштування у цій штучки. Тут Language. І тут у мене я ще постійно ставлю, але воно постійно збивається. Я не знаю, чи це обов'язково, можете потім перевірити. Але у мене про всяк випадок стоїть. З якої на яку. Вибираємо тут англійську теж, де є English на Ukrainian. Все дуже просто. По-моєму, це навіть не обов'язково, але я про всяк випадок роблю. Ви можете потім перевірити. Ось, і ось тут Unity у вас з'явиться. Якщо Unity, якщо не Unity, воно не з'явиться. Там простіше все буде. Тут обираємо е, сюди Live Translation. Е, натискаєте сюди Connect. І все, і воно вам буде перекладати прямо в грі. Просто. Прямо в самій грі. Єдине, що я ще ось тут, я теж не знаю, чи це обов'язково, але про всяк випадок роблю. Ukrainian U K. Не знаю, чому U K, вони так самі написали. English E N. Як я дізнався? Ось тут я дізнався, бачите? U K. Не знаю, чому U K. Ну, про всяк випадок. І все, і воно, в принципі, працює. Тепер переходимо в вкладку Unity, запускаємо просто гру і все. Ось таким чином. Зараз воно запуститься.
І все працює. І постараюся записати прям відео і більше поекспериментувати з прогою. В цій ігрі немає українізатора, якщо що. Це все прога робить. Зараз що ви побачите. Єдине, що воно трошечки, бачите, одразу перекладає все. І навіть якимось чином цей ШІ знає, де не треба перекладати, бачите. Він плюс-мінус непогано працює насправді. Я оберу переляки, вибачте. <laughs> Ось, наприклад, тут я вже поміняв трошечки, тут було кинути. І ось тут спинка, наприклад. А, не видно, да? Ось тут спинка, я посміявся, це смішно. <laughs> Це типу назад, back. І тут було кинути. А тут з маленькою теж. А тепер дивіться. Наприклад, я хочу щось поміняти і нормальним зробити. Воно буде у вас отут в Object. Все. Ось тут воно з'явилося. Якщо не з'явилося, натисніть отут. Update. По ідеї, все должно працювати. Опять не видно, та юб твою, блін. Коротше, я камеру виключаю поки що, окей? Все. Sorry. Щоб все було видно точно, вибачте. Ось тут, бачите, ото, ну, ну, не знаю що. Ось воно, тепер все тут з'являється. Ось переклад, ось оригінальна фраза. І, наприклад, я хочу тут, щоб глави були з великої літери. Не, я замінюю. Хочу, щоб графіка з великої було, наприклад. І там десь було... Зараз, це спинка, не знаю що. Хотілося б не спинка, а щоб було, блін, назад. <laughs> А ось спинка. Вибачте, можу тупити так. Не спинка, а назад. Далі, що там ще було з маленької? Налаштування, наприклад, да? Quick Find же є в куточку. Да, щас подивлюся. Я не прям розбирався в прогі, так що можете, дивіться, підказувати. Де ти бачиш там Quick Find? Де ти бачиш це? Оце? А, так, а, я поняв. Ну, типу, ну, тут є, якщо що, да, бо потім з часом тут буде куча всього, так що, да. Якщо що, ось тут можна знайти. Наприклад, глави, ось воно підсвічує, знаходиться. Да, дякую. Е, тепер, щоб зберегти, треба Home, в мене вже стоїть, і на оцей от шприц натиснути. Чик. Окей. Воно все саме робить. Закриваємо. Виходимо з гри і насолоджуємося, дивимося на наш переклад. Щас. Запускаємо ще раз. Unity це тут робиться. Окей. І дивимося, як воно все нам змінило, як треба.
Причому, по ідеї, по ідеї, повинно працювати з будь-якою грою. Так що подивимося. Я просто хочу, щоб ви насолоджувалися будь-якою грою. Да, з кривим трошечки перекладом, але це можливість грати в будь-що, ви розумієте? Да, тут трошечки буде щось кривовате, щось не так, але в цілому все зрозуміло поки що. Ми якраз експеримент цей і зробимо. Пограємо в цю гру і подивимося, наскільки там кривий переклад. Е, не помінялося, але назад помінялося. Хіба я тут вихід не нажав? Походу, не написав вихід, ладно. Походу, це моя провина. Тут, бачите, назад все, все, вже все працює. Тут що хочете, то міняєте. Давайте ще один наглядний приклад. Потрошечку, як воно працює, щоб ви бачили. Воно то з'являється фраза і воно переводить одразу, перекладає. Як вам такі, бачите, час-час трошечки йому треба. Або не треба, чекай. Опача. Наступний. А тут не перекладає. Ну, блін, напиздінков. Ні, воно, по ідеї, повинно перекладати. Я не знаю, що. Чекай. Тут все перекладає. Щас ще раз спробуємо. Ну, може, не все перекладає, да. Бачите, кривовате. Але майже все. Давай ще раз. Може, воно думає, що це щось... Да, не знаю чого, це не переклало. Грайте без виявлення очей, наступне. Ну, давайте без виявлення поки що. Хай щось поперекладає ще. Як приклад. Чекаємо. Будемо дивитися, як воно перекладати буде. Так. Анімовані. Анімовані тексти можна перекладати.